Дівчатка, всім привіт! Сьогодні, знаєте, хочу для вас записати відео, возможно, воно буде для когось цікавим, як зробити так, щоб у вас благоухали орхідеї. Я знаєте, я скільки років в себе вдома, то хтось подарить, то купили, і в мене ну просто вони, знаєте, як пропадали. От ну не росте і все. Деякі люди кажуть, ну, возможно, це не твій цвіток. Ну, возможно, то возможно, поки я не приїхала в Німеччину і не була в гостях в одної німки. А в неї на вікні, ну ви не повірите, орхідеї такі квіти, як ладонь, і вони просто отаким, я не знаю, водопадом. Я прям стала возле цих квітів, і в мене аж рот відкрився. Я цій жінці кажу, підскажіть секрет. І ось вона мені що каже. Що люблять орхідеї, каже, запомни. Каже, орхідеї обов'язково. Земля оця, кора, обов'язково потрібно, щоб була перемішана з мохом. От таким, знаєте, з лісним мохом. Ось у мене в пакетику такий лісний мох. І я цю кору, прям, знаєте, перемішувала. Що люблять ще орхідеї? Орхідеї люблять раз в місяць, щоб їх замачували. Просто наливаєте тепленької водички, ставите, доливаєте зверху сюди водички, і отак вона у вас стоїть півчасика. Я це роблю, у мене, знаєте, така є, скажімо так, миска. Я ці орхідеї ставлю в тепленьку водичку, заливаю зверху теж. І вони мене так як квасяться, знаєте, довгенько прям, буває час, буває два. Прям що нап'ються, прям їм добре. А потім розповідаю вам лайфхак. Чим їх потрібно поливати. На літр води, на літр води ложка меда. Ось у мене такий мед цвіточний. Він такий, знаєте, жовтого кольору, що він уже постояв, такий прям гарний. Просто додаєте ложку меда і поливаєте такою, знаєте, водичкою солоденькою. Люд, е, ця жінка каже, розумієш, каже, орхідеї так, як люди. Люблять, каже, солоденьке. Тому, каже, іногда, там раз в місяць, раз в два місяці, каже, медком їх, каже, треба обов'язково підливати. А самий головний лайфхак, щоб листя було, знаєте, таке блистіло, гарне таке було. Що, що потрібно для цього? Ось гляньте. Листочки алоє, їх потрібно розрізати і оцими, скажімо так, сопельками помазати орхідейний листочок. Боже, вони розцвітають на очах. У мене більше, ніж тридцять орхідей, вони мене так благоухають, що це вам просто не передать. Всі, які друзі приходять і кажуть, що ти їм робиш, що вони в тебе так цвітуть. Ось остання Наташа, подруга була, дає мені свою красавицю. Я не знаю, що це за орхідея, я не бачила, як вона цвіте, але вона каже, стояла в неї в спальні і не йде, каже, в рост, листочок, каже, світлий, щось, каже, їй не подобається, каже, забери до себе на воспитання, воспитанницю. І ось я їй теж зараз буду мазати листочок соком з алоє. А ще вам хочу сказати, що ця медова водичка, вона не тільки підходить для орхідей. А в мене, дивіться, є багато дуже таких дуже гарних, я в Німеччині купляла рождественники. І ось гляньте, ось викинув цвіт. Це той, що в декабрі тільки оцвівся, понімаєте? А вже от йому так комфортно, що викинув ось цвіт.
Пальма теж. Пальму замачую, ну прям як заливаю водичкою, пшикаю у ванной, поливаю тепленьке, і теж е, вода з медом. Точно так же ось ця квітка, кажуть на нього е, молитвенне дерево, що воно на ніч листочки піднімає, і може так, знаєте, як молиться, може такі звуки іздавати гарні. А зараз вам покажу сам процес. Це вже, бачите, орхідея деяка оцвілася, а деяка ось тільки викидує свої квіточки. У мене ось обільніше, чим ось ця, у мене всі так цвіли. У мене взагалі весь балкон просто благоухав, вже аж, знаєте, аж піднадоїло, скажімо так, цвітіння. І листя, бачите, що листя в орхідеї таке темне, воно не світле. Ось у цих квіток. У мене орхідей дуже багато. І це зараз, знаєте, улюблена моя квітка. Ось я готовлю, це вже орхідейка замочена. Листочки я не мила. Листочки я зараз протру соком з алоє. Хочеться, знаєте, щоб ви теж знали цей секрет. Ось ложечка меда і в тепленьку водичку, не в холодну, в тепленьку, до розчинення. Може, хтось напише з вас, я не знаю, що це дорого, або ще щось. Но мед просто, він, знаєте, творить чудеса з квітами. Це я пам'ятаю, один чоловік, як ми займалися розсадою, у нас було дуже багато теплиць, а цей чоловік займався клубнікою. А в нього клубніка просто шикарніша. Ми в нього питаємо, а він каже, весь секрет, що, каже, я замачую медові саженці. А в нього, знаєте, дуже багато соток було засаджено і город цією клубнікою. То ось такий ось лайфхак. І ось такий, бачите, в мене мох з лісу привезений. Я ось його так на балконі храню, він не портиться, він ось в кучі вже тут, я не знаю, місяця два. Ось ще осінню ми їздили. Чи місяця три, а він, бачите, як свіженький. І я просто цей мох перемішувала з корою, а потім ще зверху, отак, знаєте, ще зверху ложила. Тобто в мене в кожному, в кожній орхідейці в составі є мох. В кожній. Так. І ось цією водичкою потрібно гарно, гарно. Орхідейки люблять водичку. І потрібно потім зверху, отак не по листочку, а зверху добре полить медком. Так, і ось такі в мене, бачите, алоє. Кажуть, що потрібно, щоб було трьохлітнє растіння. Тоді воно, знаєте, більш, скажімо так, полезній. Більше в нього оцих властивостей. Я от завжди отак ось розрізаю. Тут ось таке виходить, бачите? Я без перчаток, без нічого роблю. І кожен листочок я починаю натирати. От прям цими сопельками. А якщо ви візьмете ватку, намочите ось цим алоє і положите ось сюди ватку змочену, а зверху, знаєте, ну якусь маленьку клійоночку, щоб воно не вивітрювалось, у вас зразу тут буде нова почка. Це вже перевірено. І отудова піде новий новий е, цвітонос. Ось з різних сторін обмазую цими сопельками. Вам, знаєте, орхідейка ваша скаже дякую. Алоє це можна купити, бабушки продають, знаєте, в різних містах, навіть в Німеччині, на базарі, на якомусь от, е, барахолці теж продають. І я б не сказала, що це дорого. І ось вони в мене такі стоять, блістящі. Дівчатка, спробуйте. Спробуйте цей спосіб. Вам, знаєте, ви сразу це побачите. Прям, прям чекати не потрібно буде дуже довго. І в мене ось такий ще є рождественник. Він так гарно цвіте, дівчатка, ярко-оранжевого, мах- махрового і білого кольору. Ось цей білий. У мене ще є червоний махровий. І я теж йому ось такі процедурки роблю. Бачите? Він себе по ньому видно, що він себе гарно почуває. Що аж викинув, ось тільки недавно оцвівся, я обрізала сухі цвіточки. Ось тут було, тут було, ось тут везде все було, такий прям красавець був. А зараз дивіться, бачите, як йому подобається у мене. Так що, дівчаточка, ловіть такий лайфхак. Можливо, і вам понадобиться. Я раніше, знаєте, купувала всякі підкормки для орхідей. Ну, як показує практика, народним способом саме найкраще. Просто саме найкраще народним способом. У мене оця пальма, їй скільки вона у мене вже живе? Роки три. Це ми як тільки приїхали в Німеччину, і, навірно, десь місяців через п'ять її віддавали. Вона така малесенька була. Така, знаєте, малесенька, замучена. А потім так стрімко пішла в рост після медку, що я її оці верхушки я її обрізала, тому що просто йде в рост і все. То, дівчатка, спробуйте на всі, знаєте, в кого такий листочок жорсткий, такий наподобі, як оце в орхідеї, в рождественника, кофе в мене воно стоїть. Спробуйте у всіх помазати листочок. І просто глянете, ось ось недавно, дивіться, мені віддали теж, таку, знаєте, такого замориша віддали. І ось вже пустило, гляньте, два нових листочка. Пішов процес, скажімо так. Поэтому пользуйтесь. Так, всім гарного дня. А в мене сьогодні генеральне прибирання. Треба, знаєте, куча барахолки, всякої різної треба повбирати, пропилісосити, помить поли, щоб <laughs> не бути засранкою, як пишуть в коментарях. Поэтому готувати чемодани треба, треба теж додому витягнути, подивитися, чим я буду їхати. В общем, куча всяких діл. А ще ж сьогодні, знаєте, хотілося б з'їздити купити говядинки і записати. У мене вчора чоловік каже: а що ти, каже, прорекламувала, каже, свій апарат по хінкалі. Каже, а де ж хінкалі? <laughs> Понімаєте? А я ж йому сказала, кажу, що я піду, кажу, попробую, як воно те саме буде робитися. Тут воно вже діти з чоловіком чекають, ждуть, а хінкалі то немає. Поэтому потрібно ісправлятися. Зараз з'їздю, куплю, бо в мене немає свіжої кінзи, куплю говядинки. Там іде на рецепту кілограм муки, то в мене мука є. Поэтому далі буде. Всім гарного дня.